Дорогі друзі, я вас вітаю! Сьогодні ми разом з вами приготуємо дуже смачний торт три стакана. Всі його знають, він дуже смачний. І нам сьогодні не потрібно буде ні міксер, і навіть не потрібні будуть кухонні ваги. Все дуже просто, але в той час дуже смачно. А я в свою чергу з радістю покажу вам цей рецепт, а ви можете підписатися на канал, поставити цьому відео лайк, і ми будемо починати. Сьогодні всі інгредієнти будемо виміряти в таких стаканах, так як цей торт три стакана. У мене стакан об'ємом двісті мілілітрів, друзі. Візьміть собі стакан або чашку об'ємом двісті мілілітрів і вимірюйте все в них. Дивіться, що спочатку робимо. Сюди потрібно додати два яйця. Добавляю сюди один стакан цукру, але бачите, у мене сантиметр не доповнений стакана. Бачите, ось тако. Можете давати повний стакан, можете повторити так, як роблю це я. Тепер візьму вінчик і гарно це все перемішаю. Коли ми це все перемішали, сюди я додаю один стакан кефіра. І ще раз це все замішую. Коли все це гарно перемішав, додаю сюди один стакан просіяного борошна. І тепер вже повноцінно замішую тісто. Це наскільки простий рецепт, що якщо немає у вас кухонних вагів, то цей рецепт саме для вас. Ну, звичайно, якщо у вас і є кухонні ваги. До речі, я вже знаю, багато хто із вас придбали кухонні якісні ваги від фірми Maggio. Я вас вітаю. Тепер ви будете з точністю до грама готувати такі самі страви, як готую їх я. Друзі, а якщо немає, то обов'язково готуйте стакан двісті мілілітрів і погнали. Давайте я вам хочу показати, яке повинно бути тісто. Бачите, друзі, ось така повинна бути маса. Вона така має бути ніжна, глянцева. Воно не повинно бути дуже густе і не повинно бути дуже рідке. Тепер сюди потрібно додати дві столових ложки какао. Не стакан, стакан буде забагато, дві столових ложки какао. Добавляю сюди. І гарно все замішую. Ось так потрібно перемішати. Якщо ви ось так перемішали, значить тісто у вас вже майже готове. Тепер, друзі, сюди обов'язково потрібно додати розпушувача. Я знаю, що в класичних рецептів використовується сода, але я більше люблю розпушувач. Не треба там писати, що тут сода також є. Я знаю, що вона тут є, але вона не так відчувається. Даю одну чайну ложку. І на даному етапі, ви знаєте, після того, як ми вводимо розпушувач до тіста, потрібно перемішувати вже такими легкими рухами. Ось так гарно. Розпушувач швидко розчиняється в тісті, тому швидко перемішувати немає ніякого сенсу. Ось так, акуратно, гарно з стінок це все забираємо. Вводимо розпушувач в масу. І все. Коли ми ось так це все гарно перемішали, наше тісто готове. Тепер, друзі, потрібно це тісто перелити у форму. Я тим часом підготував ось таку форму. У мене діаметр вісімнадцять сантиметрів. У кого є така кондитерська форма, ви напевно знаєте, що тут дна немає. Потрібно випікати тільки її на деко. Але я її змащу трішки олією.
Ось так стінки змащу, щоб запобігти прилипання. Добре. І тепер переливаємо це тісто у форму. Тепер це тісто потрібно випікати у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин. Орієнтуйтеся по своїй духовці. У мене воно буде випікатися тридцять хвилин. Саме головне, щоб ви взяли дерев'яну якусь шпажку, ось так втикнули в тісто, і шпажка виходила сухою. Якщо у вас вона виходить сухою, значить тісто готове. Але ще один обов'язковий момент: під час приготування духовку не відкриваєте, мінімум тридцять хвилин. Звичайно, що для нашого тортика потрібен крем. Друзі, простішого крема, як цей, я ще не зустрічав ніколи. Все дуже просто, дивіться. Глибока миска насамперед потрібна. Тут у мене триста п'ятдесят грам сметани жирністю двадцять відсотків. Чим жирніша, тим краще. Добавляю сюди в миску. І триста грам згущеного молока. Також додаю сюди. Тепер просто беремо вінчик і все це перемішуємо. Ось і все, друзі. Ось так беремо і інтенсивно замішуємо. І наш крем повністю готовий. Про що я вам говорив? Дуже просто, все швидко, але дуже смачно. Ну що, друзі, тортик у нас вже випікся. Я йому ще дав охолонути двадцять п'ять хвилин. Він у мене просто стояв, охолоджувався до повного охолодження. Випікався він у мене рівно тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Тепер я його забираю з форми, забираю фольгу, відкриваю форму. О, все дуже гарно відходить, тому що ми змащували олією. І забираю форму. Тепер, друзі, цей тортик нам потрібно розслоїти на чотири частинки. Сьогодні торт у мене буде складатися з чотирьох коржів. Я візьму філейний ніж. Якщо у вас є ось такий філейний ніж, він призначений для філе, це буде просто ідеально. А якщо він ще у вас дуже гострий, а якщо немає, а ви хочете користуватися такою технікою, як користуюся я, професійною і якісною, друзі, ось такий набір ви можете замовити, і для вас, підписників, будуть дуже солоденькі ціни, як цей тортик. Посилання на магазин я залишу внизу. Тепер дивіться, що я роблю. Першим ділом я розрізаю ось тут нижню частину. І ось такими професійними рухами я починаю це розрізувати. Друзі, старайтеся, щоб ви розріз робили рівномірно. Головне, щоб у вас був дуже гострий ніж. Ось так, ось так, ось так, ось так. І все. Готово. Все, цю половинку ми забираємо на сторону. І тепер я розрізаю нижню половинку ще раз. Рукою зверху притримую.
Все, готово. Тепер я просто беру його ось так легенько, щоб не поламати, і відкладаю в сторону. Тепер забираю цей тортик і також в сторону. У мене є один, у мене є другий, і мені потрібно ще два. Тепер першим ділом, що я роблю? Мені потрібно зрізати ось цей вершок. Я просто беру і ось так його зрізаю. Все, готово. Вершок в сторону. І ось цей такий грубий коржик нам потрібно розрізати ще на дві частинки. І починаю розрізати. Все, готово. І тепер також його перекладаю сюди. Все, друзі, я старався нарізати рівномірно, як тільки в мене це виходило. І мені здається, що мені вдалося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, друзі. Дивіться, нічого тут складного немає. Вам потрібен дуже гострий ніж і бажано, щоб він був ось такий філейний. З широким полотном ніж не дуже підійде. І щоб він був довгий. Ви натискаєте ось так рукою, берете, підрізаєте, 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 але рукою ось тут тако пальчиками тримаєте, щоб у вас тут нічого не ходило і нічого не бігало. Якщо вам ось так в один рух важко зробити, дивіться, як робите. Ріжете, ріжете, повернули. І щоб ви собі ось тут слідкували. Ріжете, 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 ріжете. Знову повернули і знову ріжете, ріжете, ріжете. Тобто ось цією частиною ножа ви задаєте йому ту траєкторію, яка вам потрібна. Тепер, друзі, дивіться, що потрібно зробити. Візьміть зразу собі тарілочку, на якій у вас буде стояти цей тортик. Робимо ось так. Тарілочка, один коржик. Я скористаюся цією формою, ставлю сюди форму, підганяю її під розмір коржа. Ось так. Все. Ось так він в мене буде стояти. Тепер беру крем і кожен коржик дуже добре змащую кремом. Так, у мене йде три столових ложки, розмащую його і зараз буду дивитися. Бачу, що мені потрібно ще крему. Друзі, на один шар я додав чотири столових ложки. Ви собі можете давати скільки хочете. На чотири ложки це буде оптимально крему. Тепер, коли ми це перемастили, додаю сюди наступний корж. Ось так гарно його виставляю. Трішки придавлюю. І даю ще чотири столових ложки крему. І гарно все це розмащую. Ставлю наступний коржик. Ось так. Трішки придавлюю і даю сюди крем.
Гарно ось так потрібно розмастити, щоб тортик був дуже смачний, щоб він добре рівномірно пропитався. І все, друзі, у нас залишився ще останній коржик. Перевертаю його на іншу сторону. І тим, що розрізав, ставлю донизу. Притискаю трішки, щоб все рівномірно лягло. Тепер, друзі, коли ми поставили вже останній корж цього тортика, зверху крема давати не потрібно. Тепер накриваємо його харчовою плівкою, ось так зверху гарно. Якщо не маєте харчової плівки, використайте просто целофановий кульочок. Все. І ставимо його в холодильник на три години, нехай він добре пропитається. три години йому буде, в принципі, достатньо, але якщо хочете, можете поставити на всю ніч, друзі. Я його ставлю на три години, він пропитається. У нас ще тут залишився крем, він нам потрібний, і у нас залишився коржик. Я вам зараз вже покажу, що робити. У мене це буде три години, у вас це буде буквально одна секунда. Друзі, рівно три години у мене вистоювався цей тортик. Давайте зараз знімемо форму і трішки його ще допрацюємо. Так, відкриваю форму. Забираємо форму. Все, ми бачимо, він дуже добре пропитався. Він такий м'якенький. Тепер, друзі, дивіться, ви пам'ятаєте, ми зрізали з одного коржика верхній коржик. Ось тут я його закинув сюди, в чашу блендера. Зараз його потрібно перебити, тому що нам потрібна така трішки дрібна крихта. Беремо блендер, максимальні обороти і перебиваємо. Достатньо, сильно перебивати так сильно аж не потрібно. Бачите, ось така повинна бути крихта. Це буде крихта ідеальна, якраз підійде до цього тортика, щоб його дуже добре оформити. Тепер тут в мене ще залишився крем, ви пам'ятаєте, весь крем ми не використали, друзі. Що я роблю? Я беру силіконову лопатку ось так і наношу цей крем ось так на бока торта. І тепер нанесемо крему наверх торта. Ось так. І гарно рівномірно розмастимо по всьому коржі. Зараз, друзі, коли я його розріжу, ви зможете побачити, що крем впитався аж в самі коржі повністю. Цей тортик дуже смачний і, як ви замітили, дуже легкий у приготуванні. Ось так гарно. Зараз ми, друзі, наносимо крем не для того, щоб його пропитати, він вже достатньо пропитався. Ми наносимо крем, щоб прикріпити нашу крихту до торта. Тепер ми беремо крихту І починаючи зверху, ось так, просто гарно оформляємо тортик. Друзі, все просто, це класика. Можете щось собі придумувати своє, я нічого лишнього не придумував. Просто взяв крихту, подрібнив, перемастив ще раз кремом і ось так гарно сюди наверх виставляю. А бока тортика я використаю ще одну силіконову лопатку. Ось так. І просто ось так на бока тортика нанесу гарно. Бачите, все рівномірно якраз ця справа відбувається. Рівномірно це все розподіляється. Ось так. Зараз з цієї миски ми тортик і так будемо забирати. Тому якщо десь крихта пішла ось так на миску, на тарілку, точніше, нічого страшного. Якщо ви не хочете вже заморочуватися, так як я, ви можете всю цю справу і оформити тортик зразу тоді, коли ми його тільки спекли, і поставити собі в холодильник, нехай він вистоїться. Я просто переважно роблю ось так, якщо річ іде про торт три стакани. Ось так. Ось так добре все гарно приліплюємо, щоб мав він дуже гарний вигляд. Ну що, друзі, зацініть цей результат. Він просто, гляньте, який чудовий, друзі, гарний такий, пропитаний вже. Друзі, я думаю, це відео заслуговує на лайк. А тим часом давайте розріжемо і подивимося, який він у розрізі. Ось так, друзі, ріжеться максимально м'яко. Просто супер. Оп. І головний момент. Друзі, ви просто гляньте, як пропитався крем. Всі повністю коржі, наскрізь. Виставляємо його і будемо пробувати. Друзі, легенький натиск вилочкою, і ви просто подивіться, що відбувається. Це просто чудово. Обов'язково готуйте, бо це дуже смачно. Ммм. Неймовірний. Соковитий, ніжний. Шоколад просто відчувається максимально. За рахунок какао. Друзі, це реально дуже смачно, це швидко. Ви можете не вистоювати його одну ніч, а якщо ви просто його на вечір приготуєте, на ніч поставили в холодильник і все. А можете поставити на три годинки, він дуже добре пропитається. Мені подобається в цьому торті, що є баланс. Нема дуже багато солодкого крему, і це дуже добре. Бо тому що коли крему забагато і він дуже солодкий, ну це вже не дуже добре. А тут, бачите, якраз отака текстура, яка дуже-дуже класна. Всього в міру.
Якщо ви хочете там написати в коментарях, що мало крему і так далі, друзі, крем майже зливається з кольором цього коржа, бо ми додавали згущене молоко, пам'ятаєте? Але тут якраз всього в міру, бачите, він пропитаний, соковитий. Ось така в нього класна текстура. Тому, друзі, я можу вам рекомендувати цей рецепт, можете сміло повторювати, готувати, радувати себе, своїх рідних. А я вам нагадую про унікальну можливість для вас, та як ви підписники мого YouTube каналу, яких я дуже сильно ціную та люблю, я для вас зробив у своєму магазині найнижчі ціни на ринку, друзі. Тому, якщо ви хочете користуватися такою якісною професійною технікою, якою користуюся я у всіх своїх відео, ви маєте можливість її отримати по найнижчим цінам за посиланням внизу під цим відео. А з вами, як завжди, щасливий кухар і до нових смачних рецептів вже зовсім скоро. Пока!